Гарного, приємного вечора. Покажу вам корисні покупочки, що я сьогодні забрала, що тут в мене є цікаве. По-перше, це ось така я купила сьогодні хвойна банька, ароматизація ефірних олій. Ось таку олійку, бо мені для практик з мудрами треба саме, щоб був кедрове окурювання або ароматизація саме кедру. Але в чистому вигляді кедру немає, але тут є у переліку кедр. Сосна, олія кедрова, ефірна олія кедрова. Під час пропрацювання мудр, боже, мадр, слухайте, ну це взагалі, під час пропрацювання мудр, то треба, щоб горіла свічечка і щоб обов'язково курити, або щоб була така аромат олійки, саме кедрового. Воно дає якийсь зв'язок з вищими силами нам. Так, що ще? Треба дотримувати справ. А тут для себе і коханої косметика. Будемо її тестити у наступному відео. Це ось такий від Фармасі крутючий скраб для тіла. Боді скраб. По-перше, взяла для того, щоб кокосова серія олія тут міститься. Обожнюю, зараз щось на кокос мене поперла. Буду скрабувати ручки свої, шийку, та не лише все тіло, але мене зараз цікавить більше всього руки. Хочу їх довести до ладу після ремонту. Так, потім, що в мене тут? А, це в мене ще ладен є тут. Ось буду курювати їм також навколо себе для медитації. Так, що в мене тут є? Ось таке від Фармасії хамам, мило, саме турецький хамам. Обожнюю Фармасі цю серію. Хто ніколи не користувався, спробуйте. Це дуже класне, класне мило. Зараз воно ще йде по акції, його надовго вистачає, воно таке спресоване, прикольне. Ви будете задоволені. Зараз, якщо хто ходить в баньку, з собою брати те, що воно саме треба. Так, і ось такі рідкі рум'янчики. Я давно їх хотіла, вони зараз по акції. Теж протестимо, я вам покажу в наступному відео обов'язково, як воно і що воно працює. Так, що ще? І ще ось такий ароматний знову гель для тіла, такий як парфумований, невеличкої форми він іде. Це як крем є для тіла, а це такий гель для саме купання. Після того, як ви нанесли його, можна без мочалки, просто як духи покупались і будете пахнути саме цими духами Оці з серії Фармасі. Дуже приємний цей аромат, мені дуже він подобається. Якщо не хочете купляти духи, беріть отакі гельчики для купання або крема для тіла. Теж ефект вау, мені подобається. Покупатися, лягти спати, пахнучи якимись духами. Ну, це дуже прикольно. Повага до себе, до свого тіла. Все, більше нічого нема. Так, зараз, може, я відкрию ще вам рум'яна, покажу, які вони мають формат. Все ж таки, щоб ви зрозуміли, що це по коробці не